Підписники і партнери, вітаю вас! Сьогодні всі, хто в мене були, з ким я особисто спілкувалася, ми казали про марафон реабілітація ШКТ і функціональне харчування. Для чого це? Для того, щоб наш організм був очищений. Дуже погано, коли людина приходить, та, з якимось уже купою проблем. Краще профілактика – це і дешевше, це і легше, це і веселіше, бо ви себе добре почуваєте, ви просто, да, займаєтеся своїм організмом, очищенням, заселенням корисної мікрофлори. І у нас буде з 1 жовтня запускається марафон, який так і називається «Реабілітація ШКТ та функціональне харчування». Так кажеться, що 90, здається, да, 90 днів, що це так довго. Це легко, це на одному диханні. Для цього ми створюємо у Телеграм групу, де наші куратори, спеціалісти будуть вести, вони будуть мінятися, вам буде цікаво, бо кожен тиждень буде новий, да, нова людина з вами спілкуватися, давати інформацію, ви можете задавати питання, ви можете виставляти свої тарілки харчування, ви можете виставляти, як ви п'єте там водичку, які ви добавочки кушаєте, які ви вправи робите, щоб було всім цікаво. І тоді ці 90 днів вони просто, ну, пролітають, бо кожен день ми вам будемо нагадувати, що ви їсте, да, зранку, в обід, ввечері, да, які ми добавочки п'ємо, що ми там робимо, да, де ми що коректуємо, а також буде корисна інформація. За ці 90 днів ви навчитеся, хто ще не п'є водичку, будете робити вправи, будете знати, як сформувати тарілку здорового харчування, і у вас уже не буде проблем, ви будете здоровою людиною. І сьогодні в мене була, да, одна з наших партнерів, в неї мамі 89 років, і їй лікар сказав: а що ви хочете? Звісно, буде боліть, звісно, буде те, звісно. Кажу, ні, це не так, ми не повинні з роками відчувати себе гірше. Якщо ми займаємося собою, якщо ми вчасно коригуємо, да, свій стан, то ми будемо і в старості соковиті, і плодовиті, і енергійні, і будемо подорожувати, а не там, да, з паличками прихрамувати. Так що приєднуйтесь, внизу посилання, ви можете зараз заходити, вже спостерігати, і все буде легко, доступно і зрозуміло. На зв'язку. Гарних вихідних вам!